Чому нарцис боїться твоєї автономності і як стати для нього некерованою? Послухай уважно. У нарциса є один головний страх – це твоя автономність. Чому саме так? Тому що автономною людиною неможливо керувати через емоції, да? Через провину, через страхи і через емоційні гойдалки. Автономність – це твоя система координат. Коли ти починаєш думати самостійно, коли ти приймаєш рішення самостійно, без його оглядки на його емоції, у нарциса починається тріщина в контролі. Він втрачає монополію на твою реальність. Для нього це ніби збій в системі. Чому вона не реагує так, як я звик? Що відбувається? Такі питання в нього виникають в голові. Нарцис тримає тебе в напрузі. То мовчить, то знецінює, то зникає взагалі. І коли твоє тіло починає переставати реагувати на ці стимуляції кортизолу, його маніпуляції перестають працювати. Простий такий протокол. Коли він проявляє холод, просто зупинись і зроби три великих видихи. Ти вийдеш із цієї реактивності, да, і він втрачає важелі. Ще один етап – емоційна непередбачуваність, непідконтрольність. Коли він е, витребовує від тебе сльози, ти даєш спокій. Да? Коли він е, хоче від тебе страху, ти даєш дистанцію. І коли він потребує, до, щоб ти доводила, да, то ти просто не вступаєш в його гру. Це руйнує його алгоритм контролю. Ти стаєш некерованою тоді, коли перестаєш підживлювати його енергійну цю систему, да, і починаєш підживлювати свою. Нарцис тоді починає боятися, да, тому що розуміє, що вона більше не в моїх руках.